Глазик.
Два глазика.
Голову розірвало і очі розлетілись. Ось камрад находочку таку підняв, знахідку класну.
А ну-ка.
Так, ось царське відро, на яке ходив сам Микола II і вся його сімейство. Так, ось, друзі, в такій ямі на зриві. Ось було це. Щось несе. Щось знайшов. Я тут визначив. А ну.
Так, это у нас вот
Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Сьогодні копаємо по війні. В общем, дивіться, не переключайтесь. Тут уже у Владіка перший сигнальчик. Що там?
такая запчасть интересная.
Да, від чогось якась хрень, блін.
Вот тут что тут?
Та це від техніки щось. Короче, якщо знаєте, пишіть. Може якась ручка, я не знаю, що воно. Ну, схоже на ручку. Там наче якась пружинка чи що воно. Ні, не пружинка.
Не, там закручено.
Ну що, нормально. Ходимо, дивимося. Попадаються ось такі куски алюмінія здорові, крашені. Тоже щось від техніки. Пом'яте таке порване. Ідемо далі. Так, тут ось у камрада знахідка якась хрень. Щас я її трошки обстукаю. Якась. Не знаю даже, що воно, бля. Від техніки щось. Металеве така, типа скоба велика. Такое. Ладно, ходимо. Монетка перша. Мені кажеться, що совет. Да, сам вон так воно і є. 61 рік, класика, 20 копійок. Муфлонський совет. Мать його за ногу. Ну що, ходимо, дивимося далі. Так, гільзач ось такий інтересний, невеличкий. Випав, знаєте від чого, пишіть, ось маркировочка. Німецькі позиції, німецькі гільзи, поки що маузер. Радянських геть нема. Ну це цікаво. Камрад підняв ось таку штуку з такими двома випуклостями. Не пойму, що воно таке. Наче на комфорку щось похоже, ну ніхіра. Щось це було, а що? Даже не можу сказати. Алюмінієве, било гарно. Що, йдемо далі. Так, радяник випав знову. 3 копійки 1974. Гімно, коротше. Що я можу сказати? Поки гімно одне лізе, нічого нормального нема. Ну будемо ходити. Так, ще одну монетку знайшов. Ось. Дивіться. Зараз будемо дивитися, що воно. 15 копійок, рік не видно, чистить треба, води поряд немає. Ну це вже більш цікавіше.
Чи 43-й, чи 53-й. Хрен його знає. Ось такий рамочник. Ось така пряга вилізла чорна. Прикольна. Коні, мабуть, тут були, не знаю. Може, не хтось на собі таскав цю пряжку. Ну, така величенька. Це вже гарний знак. Ходимо, дивимось далі. Пуговиця. Ось така випала. Зараз будемо дивитися. Прикольна. Не знаю, радянщина, не радянщина, але було цікаво. Може, шкільна пуговиця. Щось я таке пригадую, що щось було на шкільній формі. Може, тут ж школьники лазили. Не знаю. Ну що, будемо ходити далі. Цікаво вже. Ось така стопорна проволока. Дротик такий кудись вставлявся. Не знаю від чого. Якщо знаєте, друзі, то пишіть. Така патіна на ньому. Прикольна. Ну, старенький. Старенький. Цікаво, йдемо далі. Ремінгтон. Написано Ремінгтон. Ленд-ліз, не ленд-ліз, а ну напишіть. А я йду далі. Так, ось, друзі, в такій ямі на зриві. Ось було це. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Радянщина чи не радянщина? Радянщина, мать її за ногу. На такому зриві було. 37-й. Красота. Красота. Так, 37-й, 5 копійок. Бомба. Цей такий сохранчик непоганий. Ну що, норм. Ходимо, дивимося далі. Ось камрад, блін. Щось несе.
Находочка.
Щось знайшов.
Такой вот значочек.
О, охереть, бля. Оце знахідка.
Надо немного помыть, посмотреть, что оно такое.
Та трьошка Друга світова. Блін, тут воно в гамні в такому, що це жесть. Що, помиєш, покажемо людям.
Да да, надо немного помыть его.
Коротше, трохи почистили. Зірочка кокарда, ще не знаємо по визначенню, від чого вона, де вона була. Ну, десь була. Ну що, знахідка бомба, ще й малі є на ній трошки. Так що що, на продаж, на Віоліті. Так він уже тут визначив. А ну.
Так, это у нас вот знак специалиста третьего класса. Только я не знаю, сейчас ссылка откроет, может быть, через VPN надо открывать.
Что еще, интернет тут слабо тянет, может быть, сейчас. Ну, специалист третьего класса, вот чего именно? А ну-ка. Вот так он выглядел, этот значок. Ага, это вот, наверное, вот так он в идеале выглядел. Вот.
Ну, зайди на другой сайт как.
Нагрудный знак, армейская вот эта вот служба.
Ну, П, ДСВ, не ДСВ. Нажимай. Что оно сейчас там, блин?
А, это русский, блин, надо VPN включать. Ну, ага, есть второго класса, вот, двоечка. Воинской классности. Это значок воинской классности.
Вооруженные силы СССР.
СССР, да-да-да. Служба ВС является почетной и ценилась в любое время.
Интересно по периоду.
Это VPN-ку сейчас подключу. Ну, в принципе,
Це гільзач. Маркировку зараз подивимось. І гільзач холостий. Може, від калаша? Хер його знає. Так, ось третя за моє життя така штука від голуба. 2008. Код 04720, Черкаси. Коротше, хижаки їх валять. І вони здихаються, і оці такі штуки од них остаються. Так, що там? Ну, п'ятака підняв. Прикольно. 1949 рік. Охренеть. Ну що, сохранчик нормальний, тільки вона трошки вдавлена. А так норм. Поздравляю. Тут 53-й 3 копійки, погано видно. Да, 53-й, трьошечка. Прямо на місці. Підняв. 81 рік, п'ятак радянський. Говнорадяник виліз. Ось такий. Йдемо далі. Тут класика жанру. Трьохдирочна пувиця, гудзичок такий від підсумка. Противогаз. Німецька. Йдемо далі.
находочка. Уже ничего не видно, но тем не менее разглядывает вот 52-й, 3 копейки.
Да, трюндель 52-го. Ще щось було чи ні?
А еще 73-й год попался и все.
Куча гільз. Патронів, десь там маузера патрона викинув цілого. Ну нахер таке додому перти. Нагадую, що стаття 263. 3 роки умовно. І тут 3 копійки, 1939.
Початок Другої світової війни. Ось така монетка. Ну що, нормально, ще походимо трішки. От Владик думав, що воно таке. А це шприць, походу. Шприц. Отак нажималось і кололи. Гудзик випав ось такий чотирьохдірковий. Старенький. Ну, я думаю, що це радянщина. До війни або вже після. Ну, схоже на довоєнний. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це. Ось. Головешка від снаряду. Било гарно, але лежало майже на поверхні. Йдемо далі. Ось така алюмінієва трубочка. Від чого воно? Маленьке. Даже не знаю. Ну, тут ще якась єсть клейма, блін. А ну. Погано видно, зараз почищу, бо дивимося ще раз. Тут то ли М, то ли Ш. Більше на Ш схоже. Так, ось царське відро, на яке ходив сам Микола II і вся його сімейство.
Такое немножко прогнило, конечно.
Та воно вже кірда йому. Та це, блін, радянщина.
Угу. Вот это такое ведерко.
Гарно било, навірно. <laughs> З перегрузом.
Да.
Та тут знову, знову радянщина. Ось такі три пуги. Але, на жаль, не старі. Школа. Йолки-палки, у мене такі самі на школьній формі були. Аж три штуки в одній ямі, там воно якась ганчірка валяється, коротше. Ну такое. Зараз ще будемо прозванювати, може ще що є. Так, тут пуга випала рядом зі шкільною формою, може в кармані в шкільника була. Ось такий А. Це чи Аерофлот. Коротше, алюміній гарно било. Прикольна пуга. Думаю, що радянщина більш рання. Ось така пуга. Тут вроді би ніяких клеїв нема, нічого нема. Може і є десь щось. Чистить треба, погано видно.
Находка.
Йдемо далі. Монітос радянський. 78-й рік вроді би. Пітіфон. Да, 78-й. І сохранчик нічого так. Ось камрад находочку таку підняв, знахідку, класно.
А ну-ка.
Все, коротше. Походу, колишок від палатки. От я не можу згадати, по-моєму, у німців такі квадратні були.
Алюміній. Це вже гарно. Це німець, ось інтернет нам показує.
Все такое. Вот такой вот это он и есть.
Та да, воно, навірно, на мотузці все.
Угу.
Коротше, ось така знахідка.
Немецкий палаточный колышек.
Да, німецький палаточний такий цей колишок. Ідемо далі, ходимо.
Офигеть.
На поверхні був. Ну, ось бач, підбиті. Та це за старе все, блін, або воєнщина. Це такі башмаки були бабські. Ну, радянщина рання. Это хорошо. Прибиральників окопів, як я кажу. 20 копійок, зараз я їх трошки. 55-й, то ли 56-й. Такі цифри кончені, блін, 56-й. Ось така монетка випала. Ну що, будемо ходити далі дивитися. Все, рив минут 10, навірно, блін. Якийсь придурок, пробачте, позакопував оце тут. Це, коротше, ті шизики, які типа діда хабаря задобрюють, коротше, закопують ці усі монети, я не знаю. Може, хтось їх тут загубив. Но одна дуже глибоко була. Ось такий підшипник. Коротше, ребята, хто це зробив, вам до психіатра. Черняга якась важка дуже. Даже не знаю, що воно таке. Якась запчастина від чогось, мабуть. Ось чернягу таку підняв, кусок підкови. Згнивша стара підкова. Кусок обломана. Нічого, нормально, нормально. Так. Ось така річ чудова випала сьогодні. Наперсток.
Еще и целый.
Все, фокус-покус. Раз, два, три. Раз, два, три.
Нормально.
Та клеєм нема, хер його знає, радянщина, не радянщина. Звідки він тут, не понятно. Ось така чудова річ. Давно вони мені не попадали. Кусок радянського насосу. Це ще 50-ті роки. Це мого діда такий був.
Пряга з закльопкою з такою, прямо на поверхні. Не знаю, чого воно. Та радянщина, мабуть, може ні, може щось у обуві, а може з-під сумки щось. Якщо знаєте, що такі з ромбіками закльопки, то пишіть, звідки воно. Воно і жук повзає. Глазик. От противогаза, походу. Ну, я думаю. Нічого не увеличує. Нормально, Владик, держи.
Угу.
Так, у мене тут ось кізяк советский, бля. Кізячелус. Так. 74 рік. Йоперний балет. Та ти що? І поряд з ним ще один кізяк 61-го року. І ще один кізячок радянський, 1969. В одній ямі.
Два глазика.
Да, два абсолютно однакових від противогазу, блін. Глазика. Ось таких.
Запаску кто-то, может, потерял.
Та німчура, наверное, ганяла та загубила, бля. Голову розірвало і очі розлетілись. Чорний сигнал під дубом. Ось таке залізне велике. Коротше, вставляли в поліно і били. Майже на поверхні. А що воно? Зараз подивимося. А ремішок тут, бля. Та якесь, блядь, фуфло радянське, бля, наверно. Хер я знаю, зараз я його витягну.
Охуеть, что оно?
Та що тут, блін, що тут? Що тут охуеть, скажи мені?
Это хер. Что оно такое?
Ну, часы, блядь, обычные.
Это какой, советы?
Та, наверно, блядь, цей ремішок фуфлижний. На запчасті, блін. За 3 копійки отдам, та й все. І знову кусок підкови. А щастя нема сьогодні. Золото не знайшли. Ну що, закінчили коп. Ну вже, ага, в тебе лопата в новій пошті.
Да.
Так, реклама нової пошти, хай платять нам бабки за рекламу. Ну що, зараз будемо ще крижити уже додому, тому що вже темно. Ну, на телефоні світло, а на самому насправді то темно. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.